У Сумській О В А під час брифінгу розповіли про особливості роботи Державного архіву Сумської області в умовах воєнного стану. Зазначається, що за час перебування російських військ на території області, на щастя, значних руйнувань та пошкоджень приміщень, де розміщуються архівні заклади, не відбулося і діяльність триває в штатному режимі.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року архівна система області складалася із Державного архіву Сумської області, п'яти архівних відділів районних державних адміністрацій, семи архівних відділів міських рад і сімдесят чотири трудових архівів територіальних громад.
Після деокупації Сумщини із метою безпеки на регіональному рівні було проведено роботу щодо переміщення деяких архівних справ у інші місця, а саме:
Документи, які зберігалися у віддаленому робочому місці архівного відділу Охтирської райдержадміністрації, частково були перевезені в Державний архів Сумської області і перевезені безпосередньо в архівний відділ Охтирської райдержадміністрації міста Охтирка. Так само у архівний відділ Шосткинської райдержадміністрації перевезені документи віддаленого робочого місця, яке було у селищі Есбуда. Це бувший архівний відділ Есбудської райдержадміністрації. Це я зараз говорю про документи Національного архівного фонду. Так, так само із Есбуди у Шостку був перевезений трудовий архів селища Есбуди, із Шалигіна, яке селище піддається достатньо частим обстрілам, документи перевезені у місто Глухів. І із віддаленого робочого місця Сумської райдержадміністрації, яке знаходиться в місті Білопілля, частково документи перевезені в архівний відділ Сумської райдержадміністрації в місті Суми. Із віддаленого робочого місця, яке знаходиться в селищі Краснопілля, документи частково перевезені у місто Лебедин. Це так само структур, від, відповідно віддалене робоче місце архівного відділу Сумської райдержадміністрації.
Пріоритетним напрямком роботи Державного архіву Сумської області називають планове оцифрування, що проводиться з метою збереження документів Національного архівного фонду та забезпечення громадянам віддаленого доступу до них.
Коли ми говоримо про цифрування документів, ми повинні мати на увазі безпосередньо цифрування документів, оцифрування науково-довідкового апарату. Це спеціальні довідники, які розкривають склад і зміст документів, які зберігаються в архівних установах. Архівні установи зберігають документи, на основі яких громадяни звертаються для задоволення своїх конституційних прав. Так, це докум-, такі документи, як книги реєстрації актів цивільного стану. Так, це документи органів місцевого самоврядування, коли громадяни звертаються про підтвердження своїх майнових прав. Тому ми вважаємо, що для швидкого виконання запитів громадян і юридичних осіб треба не тільки оцифровувати, але й створювати відповідні бази даних.
Коли ми говоримо про оцифрування документів, то ми повинні розуміти, що вже в сучасних умовах в діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування та інших підприємств та організацій створюються цифрові документи. Тому ми повинні вже розуміти і бачити для себе, як ми будемо комплектуватися і приймати на державне зберігання документи, іменно цифрові документи, да? Це документи, які створені в цифровому форматі, завірені цифровим підписом і, відповідно, цифровою печаткою. Тому це комплексне питання, яке ще потребує а, достатньо, так сказати, уваги від і архівістів, і від інших зацікавлених сторін.
Одним із перших в Україні архівісти Сумщини розпочали співпрацю з міжнародними організаціями, зокрема в напрямку проведення генеалогічного дослідження.
Державний архів в свій час був один із перших державних архівів в Україні, який почав працювати із генеалогічним товариством штату Юта. І тоді на метричні книги створювалася страхова копія на плівці. Ця страхова копія, ці страхові копії зберігаються в Державному архіві. У дві тисячі вісімнадцятому році ми звернулися вже до корпорації Family Search International як правонаступника генеалогічного товариства, які продовжують займатися оцифруванням документ, документів, і саме документів, які містять інформацію генеалогічного характеру, це метричні книги і книги реєстрації актів цивільного стану, і вони передали Державному архіву на збер... уже циф... цифрові копії інформації метричних книг і книг реєстрації актів цивільного стану по тисяча дев'ятсот тридцятий рік. У дві тисячі двадцять першому році в грудні ми підписали додаткову, або, ну, скажімо так, нову угоду вже із корпорацією Family Search International для продовження оцифрування документів, книг реєстрації актів і інших документів, які збираються в Державному архіві, які містять інформацію генеалогічного характеру. Нам був підписаний договір приблизно на оцифрування ста тисяч справ, це приблизно мільйон аркушів. Значить, у двадцять другому році, відповідно, вони не заходили до нас, тобто реалізація угоди не відбувалася. У вересні дві тисячі двадцять третього року ми почали безпосередньо реалізовувати умови договору, і корпорація Family Search вже працює в Державному архіві Сумської області над оцифруванням документів. Зараз вони оцифровують документи книги реєстрації актів із тисяча дев'ятсот тридцять першого року по сорок шостий рік. Оскільки Державний архів є архівом, який приймає на зберігання книги реєстрації актів після їх граничного терміну зберігання у відділах реєстрації актів цивільного стану після сімдесяти п'яти років, то ми прийняли вже по сорок сьомий рік Так, таким чином у них є бажання укласти додаткову угоду про оцифрування відповідних документів сорок сьомого — сорок восьмого років і оцифрувати ті документи, які були включені у договір. І у них є бажання, зараз у нас працює один оператор, який знімає, значить, у них є бажання, щоб працювало два оператора. Таким чином ми прискорюємо темпи оцифрування. І фактично із того запланованого або передбаченого в угоді мільйона аркушів за рік роботи двоє опера-, два оператора можуть оцифрувати той передбачений об'єм документів.
Разом із тим, директор Державного архіву Сумської області Юрій Олійник гордий тим, що в умовах війни його колектив, заручившись підтримкою партнерів, продовжує розвиток архівної справи, здобуває нові компетенції і будує амбітні робочі плани на майбутнє.